Продовжується робота з внутрішньо переміщеними особами. За минулий тиждень до громад Криворізького району прибуло 95 осіб, серед них 14 дітей. Таким чином, станом на сьогодні на території району проживає майже 8 тисяч осіб, із яких 2035 діти. Наголошую, що і вимушені переселенці, і місцеві мешканці громад забезпечені усім необхідним. Усі магазини і аптеки працюють у звичайному режимі. Заклади охорони здоров'я забезпечені всіма необхідними медикаментами, навіть для осіб, які мають рідкісні захворювання. Діти навчаються в школах, і наші вчителі вже змогли адаптувати малечу в новому колективі. Звичайно, що всім хочеться повернутися скоріше додому, де все рідне, але треба ще трохи почекати, тому що через рашистську агресію не всі населені пункти України зможуть розпочати опалювальний сезон. Але вже скоро, дуже скоро можна буде повернутися додому.